Єдине, що я вам давайте покажу, це як з'єднати пряжа однотонна, фактурна, тож тут можна приховати вузлик. Я, якщо чесно, не дуже любила і практикувала вузли, але ось цей вузлик мені дуже сподобався. Тож давайте я вам його покажу. Це нитка, яка в нас іде від роботи, а ось ця ниточка, яка в нас іде від мотка. Робимо наступним чином. Ось ця нитка іде під низ, ось так. І тримаєте ось це схрещення. Нитка, яка йде від мотка, обмотуєте її ось так. Потім ведете її над ниткою, над цією ниткою, і цю нитку потрібно запхати в ось цю петлю. Ось так. А потім просто ось цю нитку от, затягуєте. І все, у вас утворився такий вузлик, який не розв'яжеться. І можете просто ось ці от кінчики відрізати майже при самому вузлику. Ось так. От і все. Можна продовжувати далі в'язати. І за рахунок однотонності і фактури цей вузлик просто загубиться у в'язанні.